Ви не дуже будете сварити.
Ну, просто це.
Аба. Дах, дашок. Профіль є, мембран нема, але нічого. Люди прожили. Трошки дірки. О, огонь. І ще тут. Отак, на ребро, на ребро. Утеплення, бачите, трошки тонкувато. Стяжечка є зверху, утеплювач є, але він тонковатий. п'ять сантиметрів, треба хоч десять. Ну, димохід зробити. То його просто треба утеплити. Бачите зверху, яка от окись. Це означає, що тут сифонило і дим виходив десь. А от чорний точно. Тобто тут виходив десь дим, сифонило, і от тому так поржавіло, бо це кислотні якісь нюанси. Вон ще один канал бачу. Щось тут е, якісь були проблеми. Проблеми, скоріш за все, в нього були, тому що цей кусок труби не утеплений, обростав сажею, і він е, переставав тягнути. Тобто люди дійсно тут жили на тому твердопаливні, само, саморобному тому котлі, який ми в підвалі бачили. Ну, жити можна з цим, да. Але якщо робити тут житло, то треба цей демонтувати, класти вітровологий захист, утеплення, перехресне утеплення. Бо тут дванадцять сантиметрів балка, треба двісті, ще перехресне. Має бути під цією обрешіткою вітроволога захист, над нею контррейка, щоб тут поверх зробити. От є такі нюанси. Сказати, в загальному будинок непоганий, нема тут якихось страшних проблем. Тут треба просто вкласти гроші, терпіння, щоб довести. Він нормально побудований, в нього цегляні стіни хороші, в нього хороший, дуже цікавий підвал, він дорогий той підвал. Утеплення, бачу, люди наробили, але на той час люди так не заморочувались. От треба трошки товстіше утеплення. Або тут робити тепле приміщення. А ви вже поклали лайк чи ще думаєте? Кладіть давай тут.